Добрий день! Ми на сайті Daoflowers, і сьогодні ми будемо з вами опановувати, як робити закупівлю на веб. Для цього нам необхідно зайти на сервіси, далі в онлайн-пропозиції. Е, наразі у нас доступна тільки Кенія, тому що вона працює до п'ятнадцятої нуль нуль закупівля.
І ми можемо побачити певні типи квітів.
Такі як троянда, гвоздика від Собаті, міні-спрей, гіпсофіла, альстромерія та спрей троянда.
Також зверніть увагу на фільтр Garden. Якщо ми його оберемо, то нам будуть показувати тільки садову троянду та садову спрей троянду. Наразі багато клієнтів хочуть розширювати свій асортимент садової троянди, що є актуальним, тому цей фільтр є дуже, дуже важливим. Тож, якщо ми оберемо якісь певні фільтри, ми зможемо побачити саме садову троянду.
Перед тим, як робити закупівлю, обов'язково звертайте увагу на оголошення, які розташовані зверху, адже вони будуть впливати на вашу закупівлю. На прикладі троянди ми будемо з вами обирати критерії із системи фільтрів. Адже для початку роботи саме для троянди і спрей троянди необхідно вказувати фільтри для того, щоб побачити повний перелік. Для цього ми обираємо розмір, наприклад, і можемо вказати стоп-ціну, наприклад, сорок центів. Ми бачимо, що фільтр застосувався, і так само ми можемо побачити, що зверху значком долара у нас позначені спеціальні пропозиції. Вони є акційними, крім цього сорту Еспанна. Наприклад, ми хочемо купити Мадам Ред. Ми натискаємо на плюсик
І ми бачимо, що в наявності у нас кількість коробок три.
тому обов'язково змінюємо на ту кількість коробок, яка нам потрібна. Не можна змінювати ціну акційних пропозицій. А так ми б могли б і поторгуватися. Але, знову ж таки, не факт, що плантація буде підтверджувати пропозиції, на які ви ставите торг. Запросити позицію. Далі ми переходимо в історію запитів. Ми можемо побачити, що ми тільки що відправили Мадам Ред, і якщо ми хочемо скасувати дану позицію, то ми можемо це зробити, натиснувши на цей значок. Рекомендується скасовувати пропозиції майже одразу, як тільки ви зробили, щоб плантація їх не підтвердила, для того, щоб уникнути подальших складнощів.
Якщо ви помилились з вибором коробки та хочете її скасувати, ви це можете зробити, поки вона перебуває в жовтому статусі, як це я вам показувала раніше.
А загалом наявне три статуси ваших пропозицій, і вони позначені трьома кольорами. Перший запит – це жовтий колір, необроблена пропозиція, яку ви відправили. Другий статус – це відмовлена пропозиція, вона буде вам демонструватися червоним кольором. І це або ви, якщо скасували, або якщо вам відмовила саме плантація. Також підтверджена пропозиція буде мати синій колір. Далі ми можемо перейти в онлайн-пропозиції.
Ми можемо побачити перелік плантацій, які у нас представлені наразі.
І бачимо час, коли з'явилися пропозиції. Також бачимо акційні ціни від певних плантацій. Ми можемо обрати певну плантацію зі списку і пройтися по її асортименту.
Також на прикладі White O'Hara хочу, щоб ви звернули увагу на час пропозиції від плантації. І якщо вам не принципово, яку плантацію обрати, радимо вибрати найбільш пізній час публікації, як от, наприклад, шістнадцять нуль нуль, а не п'ятнадцять тридцять. Адже імовірність закупівлі її буде значно вищою, бо пропозиція є більш свіжою. Також, коли якусь квітку важко купити і є нестача на ринку, на прикладі Explorer дев'ять я хочу показати, що можна купити цю позицію від декількох плантацій. Наприклад, Megaflor, ну, хай буде один фулбокс. Наприклад, Нанді та Іванвів. Потім ви йдете в історію запитів і моніторите, як тільки вам щось підтвердять, ви можете одразу скасувати інші пропозиції. Також на прикладі еквадорського та колумбійського маркету вже з'явилося набагато більше типів квітів, такі як, наприклад, альстромерія, хризантеми, каласи, лімоніум, дельфініум, гіперикум, евкаліпт, ерінджіум, ранункулуси, рускус, діантуси також, матіола сток.
Та багато іншого, що можна продивитися і побачити також фотографії. Можна також обрати плантацію, наприклад, Hispano Roses, і з цієї певної плантації можна зібрати декілька сортів в одну коробку.
Можна запросити по три або чотири сорти по нуль двадцять п'ять і після їх підтвердження написати нам у Вайбері про те, що ви хочете запакувати це все в одну коробку. Це дає змогу розширити ваш асортимент та ознайомитись з новими сортами.
Так само це можна зробити і з гвоздикою.
Тепер давайте оберемо щось зі списку плантацій. Наприклад, плантація Фіорентіна. Давайте візьмемо Pink Floyd. Тут або, так, давайте візьмемо Pink Floyd. Тут в наявності багато коробок, нам якраз потрібен один фулбокс. Чудово. Не зможна змінювати ціну на акційні пропозиції. Запросити. Також давайте ще оберемо якісь дві позиції. Наприклад, опала. З одного фулбоксу давайте візьмемо нуль двадцять п'ять. І давайте запросимо щось не з акційного списку, щоб поторгуватися з ціною і спробувати, як воно буде. Наприклад, Pink Mondial. У нас наявності нуль п'ять, ми оберемо нуль двадцять п'ять. І спробуємо змінити ціну на один. Пройшов час, і тепер можна перевірити історію запитів. Так, ми бачимо, що дві позиції нам скасували і написали нам, що кольорову троянду продають із червоною.
А також зверху бачимо коментар «Коробку вже продано». Важливо помічати ці коментарі, щоб зрозуміти причину відмови.
А також ми бачимо, що у нас дві позиції відправлені, і вони ще ніяк не підтверджені. Дякуємо вам за увагу. На цьому все. Хорошої вам закупівлі!